Доброго дня, дорогі друзі! Хочу таке записати коротеньке відео, чим можу бути корисна я для вас. Мене звати Оксана Лужецька, я сертифікований нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю. В темі відновлення профілактики здоров'я я вже більше 10 років. Я чоботар з чобітьми, можна так сказати, тому що багато років назад я відновила своє здоров'я після серйозного діагнозу, і зараз вже багато років я займаюся тим, що допомагаю людям і діткам відновити їхнє здоров'я. Отже, кому можу я допомогти відновити здоров'я? Я можу допомогти відновити здоров'я тим людям, які вже готові до цього, які прийняли рішення, що вони хочуть бути здоровими. Це дуже важливо, тому що вони вже побачили дію того, що вони робили вже багато років, і їм не допомагало відчувати себе здоровими, енергійними, тому що вони ходять постійно по колу. Лікар, аптека, лікарня, і бачать, що тільки з роками вони все більше накопичують діагнозів. І вони зрозуміли, що їм потрібно ще щось робити, щоб відновити своє здоров'я, що вони трохи зайшли таки в глухий кут, з якого не можуть вибратися, і вони готові сприйняти інформацію. Тим людям я точно можу допомогти. Кому я не можу допомогти? Я не можу допомогти тим людям, які самі себе лікують. Коли їх щось болить, вони без консультації лікаря побігли в аптеку, купили антибіотик, і так вони роблять місяцями, роками, і все гірше себе почувають. І вони розуміють, що іншого шляху нема, і вони не хочуть сприйняти якусь іншу інформацію, вони не хочуть розібратися з причинами своїх захворювань. Тому що, власне, я працюю з причинами. За допомогою коуч-сесії ми розбираємо, що ви робили таке на протязі багатьох років, що привело вас до тих симптомів, діагнозів, що у вас зараз є. І за допомогою коучингу ви вже бачите, що вам потрібно робити в найближчий час. Але це тільки тим людям, які готові до цього. Якщо людина мені скаже, що я не дуже вірю, але прийду до вас послухати, здивуйте мене, так само. Давайте не будемо витрачати час один одного. Я не буду працювати з тими людьми, тому що для мене дуже важливий і дорогоцінний є мій час, за який я можу допомогти якійсь людині, яка до цього готова. І тому ті, що люди готові, ті, що вірять, що у них все вийде, мають вже таку внутрішню мотивацію, яку я ще більш підсилю за допомогою своїх різних інструментів, за допомогою коучингу, точно буду рада вам допомогти. Тому що я хочу, щоб ви зрозуміли, що кожен спеціаліст в своїй галузі, він має Протоколи лікування, якщо це лікар, якщо нутриціолог чи дієтолог, вони мають своє меню, залежно від показників людини, від того, як вона харчується, чи якісь програми оздоровлення, якщо це нутропатія. І, звичайно, свої інструменти, якщо це ще й коучинг. Так як я і коуч, і нутриціолог-дієтолог, то в кінці тої коуч-сесії ви будете мати рекомендації в найближчі 90 днів, що вам потрібно робити по вашому здоров'ю, але, власне, щоб вплинути на ті ваші причини захворювань, які вас привели до того чи іншого діагнозу. Отже, друзі, якщо у вас є питання по здоров'ю, прошу, пишіть мені в особисті повідомлення і будемо працювати разом з вами. Відгуки про коуч-сесії ви можете подивитись у мене на сторінці в закріплених постах, в закріпленому пості на Фейсбуці, також у групі «Філософія здоров'я» на Фейсбуці, також є в постах закріплених, і в Інстаграмі в сторіс. Прошу, звертайтеся, буду рада допомогти вам.